Так, вибираємо часник. Ось рвемо на такі. Отак зарвемо, щоб він просох. До вечора часник полеже, просохне, а потім ми його на горіще і нехай воно він доходить там на горіщі. Ми так завжди його зразу не обрізаю, тоді він в мене хорошо храниться. Часник непоганий такий. Ось такий часничок. Земелька обтрушується. Отакий. Тут є меншенький, більше, а цей взагалі здоровий такий. Ось воно всю руку таку не обхвачує. Бачите, не обхвачується. Отак не обхвачується. Трошки. Хороший чесничок. Мені сподобався цього року врожай. Так. І тут кусочок ось вибрали часнику, сохне. А тут ось рвемо де помідори між часником. Зараз вирвемо часничок, а помідори підгорнемо. Красота буде. Ось такий врожай. А пшениця вже достигла майже. Так шелестить. Бачите, як колоски шелестять. І такі руки в землі, бо часник же ж вибираєш. Хочу подивитися, яка пшеничка. О, зерно таке. Це пшеничка така. Але ще не суха. Ось розкусила, ще сира. Ще не достигла. Оце в нас тут сімдесят чотири сотки пшениці. Скосимо. Ось дощі були. Я хвилювала, щоб не положило, ні, не положило. Хоча й висока пшениця, але не положила пшеничку. А от ячмінь на тому, на тому боці трохи положило. З того боку майже ні, а з цього боку положило ячмінь. Ну нічого, що буде. Що буде? Я ніколи не падаю в обморок. Що буде, те й буде.
І так, дякувати Богу за все, що є, що маємо. Скоро і цибулю квочку вибирати. Вже жовтіє, але ще, ще рано. Ще рано. Ну, а часник оце ось отак. Він ще ніби й зелені, зелень є, але вже, якщо його подержать, то будуть головки розпадатися. А тоді він і храниться хуже. Ось так. Ось так, ось так. Так, ну що, до праці. Так, зібрали ми часник із цієї площі, де помідори посапали, загребли мусор, воно в тачці. А тепер Володя підгортає. Підгорне помідорчики. Ти щось сказав, Володя? Жарко, жарко. Чи парко, чи жарко. Так. Все, нехай тепер ростуть помідори. Ось два рядка помідорів залишилось. А між ними посадила Люда розумна цибулю. І цибуля гарна, не хочеться її вирвати. Хоча, може, через тиждень-два будемо її вже виривати. Ну, навірно, нехай вона побуде. Потім посапаю і підгорнемо ці помідори. Вони тільки, тільки починають воно цвісти. Ні, вже й нав'язалися малесенькі такі. Ось такі помідорчики, але цибулька нехай теж підросте цибуля, а потім підгорнемо тут помідорчики. Так, все. Я задоволена. Часник гарний, тепер просушимо його і на горіще. А помідори нехай ростуть. Земля сира, підгорнули сирою землею. Я їх ніколи не підв'язую. Так що тепер нехай будемо ждати, поки достигнуть. Якщо нічого не зміниться, то будемо з помідорами. Надіюся. Ну все. Інструмент забирати. Володя по тачку прийде, ось мусор із часника скільки. А цей тут нехай до вечора лежить, потім на горіще, а потім тут пересапою.
О, трохи ой, ніби примир, приморилась. О, вже обід. Підемо пообідаємо. Ось мій інструмент. Підемо пообідаємо та буду ляжу відпочину, а тоді буде видно. Тоді буде видно. О. Фух. На дворі така погода гарна. Земля сира, тепло, тільки рости усьому. І капуста піднялась, дивлюся, стала більша. Листя широке таке стало на капусті. Ну, ось так. Цибуля ще рано вибирати, але вона дуже вже велика. Гарна цибулька. Ось така. Це я виривала, дивилася, яка вона. Треба забрати. Ну все. Показала вам. Купили рибку, засолив, Володя почистив, а тепер суше. І для чого Володя суше?
Для пива. Чи ні, до пива, до пива.
До пива.
Так що бабло твоє, або пиво, або бабло.
Ні, в тебе більше бабло, ніж у мене.
Да.
От оце сушарочки хороші.
Да.
Тільки так, щоб до краю не торкалося, щоб муха не сіла. І до пива то, що треба, такий карасик. А пахне хорошо.
Рибою пахне.
Рибою. <laughs> Рибою пахне. Да. Були б гроші, да?
Та що?
А рибку купити можна.
А, да.
Ну, це все одно вигодніше таку рибу купити, ніж в магазині.
Ну, в магазині дорого.
Да.
А так, дешево.
Так, сьогодні на дворі сонячно, тепло. І буде сушитися наша рибка. Так?
Да.
Оце така сітка.
Ну що,
Що, що, Люда?
тепер ще одну сітку?
Трошки, трошки буде на доріжку.
Ну, давай ще одну сітку. Почався дощ. Спіли часник тільки занести на горіще і пішов дощ. Ось такий у мене йде дощ зараз. Два дні назад був дощ. Налило, налило, а це ось так. І дорожку коло хати. Вона скрізь. Хорошо, хоч часник прибрала. Він лежав на городі, сох. Красота я. Люблю дощ. Люблю дощ, коли отак іде тихо, десь гримить, а все воно виясняється, небо таке чисте стає. Але водички налив бравенько. Опять воно в садку стоїть. Знову в садку стоїть вода. Ось така <laughs> у нас погода. Значить, що? Помить ноги і йти в хату. Трішки відпочити можна. А квіти треба підв'язати геть. Все, перестає дощик. Вон небо виясняється, голубе стає. Тут сіре таке, а там воно голубеньке. Така у нас погода. Живемо в центрі України, на Кіровоградщині. І сьогодні такий у нас йде дощ. А веселка буде чи не буде, цікаво. Піду зараз з другого боку двору, подивлюсь, там видно, якщо веселка, то завжди з тої сторони, на сході. Бачите, піднімаються хмари, дощ іде десь дальше. Ось так.